Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Тема заняття – психоемоційні вправи на подолання тривожності, страхів. Ми всі з вами живемо в дуже важкі часи. І особливо непросто дітям. Тому ми повинні навчити їх розслаблятися для того, щоб зберегти психічне здоров'я і долати стреси. Отже, переходимо з вами до вправи рахунок. Цю вправу можна виконувати будь-де. Повинні з вами сісти рівненько, ноги поставити на підлогу, а руки покласти на коліна. Рахуємо від десяти до одного. На кожний рахунок роблячи вдих і видих. Давайте з вами зараз спробуємо. Приготувалися? Починаємо. Так, виконали. Тепер ми з вами заплющуємо очі, рахуємо від десяти до одного і уявляємо, що на кожний видох в нас йде рахунок, і ми поступово з вами розслабляємося. Давайте спробуємо. Приготувалися? Починаємо.
Так, виконали, розплющили очі. Тепер з вами ми заплющуємо очі, рахуємо від десяти до одного і уявляємо, що ми з вами видихаємо тепле повітря. З кожним видохом хмари повітря повинні густішати. Давайте виконаємо і цю вправу. Так, отже, приготувались, заплющили очі, починаємо. Ось так ми сидимо ще кілька секунд. Уявляємо, що ми пливемо з вами в цих теплих хмарах, очі поступово розплющуються. Отже, ми з вами побачили, що дуже важливо для людини дихати спокійно, неквапливо, для того, щоб ми з вами могли якось відокремитися від тривожних настроїв, потрібно звернутися до уявних образів. І ось вони допоможуть нам знизити напругу. Через тиждень ми з вами здійснюємо вже рахунок від двадцяти до одного.
Згодом від тридцяти до одного. Ще через декілька тижнів рахуємо від п'ятдесяти до одного. В основу наступних методів психологічної саморегуляції покладено роботу з уявними образами для регуляції емоційного стану людини. Адже відомо, що уявні образи так само впливають на організм людини, як і реальний досвід. Познайомимося з вами із вправою стирання інформації. Для її виконання вам треба розслабитися, заплющити очі, уявити чистий аркуш паперу, олівці, гумку. Подумки на цьому аркуші намалюйте негативну ситуацію, яку б хотілося вам забути. Це може бути реальний досвід або образна картинка. Подумки беремо гумку і починаємо витирати зображення. Ще раз заплющуємо очі і дивимося на цей аркуш. Якщо картинка залишилася, знову беремо гумку і подумки витираємо аж до повного її зникнення. Ось тепер давайте спробуємо зробити цю вправу. Сіли рівненько, розслабилися, заплющили очі. Уявляємо собі чистий аркуш паперу, олівці, гумку. Малюємо на аркуші неприємну ситуацію, яка сталася в вашому житті. Подумки беремо гумку і починаємо витирати. Ще раз уважно дивимося на аркуш, чи залишилося в нас зображення.
Залишилося. Знову беремо гумку і починаємо витирати аж до повного зникнення картинки. Так, і з цією вправою ми з вами теж впоралися. Такі вправи також використовують задля зниження концентрації уваги на стресогенному чиннику. Переходимо до наступної вправи, яка має назву «Ворона на шафі». Якщо в вашому житті є така людина, яка вам неприємна, а спілкуватися з нею ви мусите, можна дещо послабити напруження. Для цього вам слід заплющити очі і подумки уявити цю людину в якомусь непривабливому для неї стані. Вона може бути або маленькою, або якоюсь кумедною. Давайте спробуємо виконати цю вправу. Отже, розслабилися, заплющили очі і уявляємо оцю неприємну для вас людину в якомусь кумедному становищі. Нехай вона буде дуже маленькою або знаходитися від нас на великій відстані. Так, уявили, розплющуємо очі. Вправа настрій. Кілька хвилин тому ви почули погану новину. Як зняти неприємний осад? Уявіть чистий аркуш паперу. Візьміть олівці різнокольорові і малюйте на цьому аркуші лінії, абстрактні фігури і думайте про неприємну ситуацію, яка склалася. Дуже важливо зануритися в свої почуття і обрати відповідний колір олівця. Малюємо, так? Потім перегортаємо цей аркуш і на зворотньому боці пишемо з вами кілька слів, які саме і асоціюються з цією неприємною ситуацією або поганою звісткою. Так, записуємо.
Знову перегортаємо аркуш, дивимося на ті лінії фігури, які ми намалювали. Подумки прокручуємо погану, погані звістки, розриваємо цей аркуш. А тепер давайте спробуємо виконати цю вправу разом. Отже, переходимо з вами до виконання цієї вправи. Уявили собі неприємну ситуацію, яка склалася в вашому житті. Подумки її переживаємо і в цей самий час малюємо абстрактні фігури на аркуші. Можна малювати лінії кольоровими олівцями, які будуть відповідати вашому настрою. Важливо переживати цю ситуацію саме зараз. Так, а тепер перегорнули аркуш і написали ті слова, які відповідають вашому настрою саме зараз. Так, є. Перегортаємо аркуш, дивимося на ваш малюнок. Тепер його слід прибрати та порвати. І таким чином ми з вами позбулися негативного осаду. Існують ще вправи на подолання страху.
Для цього слід взяти аркуш паперу і намалювати саме оці жахіття. В когось страх дуже великий, так? Тому й малюнок буде отакий яскравий. В когось страх може бути меншим. Ну, ось таким, наприклад. А в когось буде зовсім маленький. Зараз ми спробуємо такий страх намалювати. Подивилися уважно на свій малюнок, уявили свої страхи та знищили його. І таким чином ми позбудемося з вами страхів. Отже, не буває прийомів, які були б ефективними абсолютно для всіх. Комусь легше нормалізувати свій психологічний стан шляхом розслаблення м'язів, декому шляхом рухової активності. Хтось ліпше використовує можливості уяви, а хтось абстрактно-логічного мислення. Тому, спробувавши методи психологічної саморегуляції, потрібно обрати для себе найефективніший. Як результат, зменшує тривалість негативного впливу стресогенної ситуації, знижується рівень негативного стресу на організм людини. На сьогодні це все.